Що в нас, бачимо, фура прийшла, новий товар привезла, а старий ми розпродаємо. І оп, дешевше. Знаєте, поняли, нема місця тут, де ставить особу, то сказали пацанам, ну, начальство сказало, пацани, трохи де можете, уступайте, максимальну ціну скидайте, щоб люди могли собі забрати трактор, щоб, знаєте, і трактора не з... Ну, там переважно у нас більшість уїжджає, поняли, тракторів. Нема такого, що там стоять вони місяцями. Зібралися, поїхали, зібралися, поїхали. Но все одно. Дивіться, вам зараз їде Д Т З такий, фух, аміна, шикарндосний. А то я п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тяне перевірена пушка два на тридцять, два на тридцять, спокійно тяне. Ось о. А, роздутий трохи мотор, трьохкотловий, но більше видає, Ф-, то факт, то провірено вже людиною. Вот, що іменно тридцять п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири видає більше коняк, а, чим а, обична двадцять четверка. І вона спокійно може тягнути більше плуга. І ось ще є в нас а, такі о кентаври. То саме дешеве, що я теж зараз пользується спросом, беруть, хапають, бо ну, три тисячі сто п'ятдесят доларів, там три тисячі двісті тракторець ось таким мостом. На кардані, роздатка, трьохточка, вал відбору потужності на п'ятсот сорок одна швидкість. Типу шифінговська йде коробка, ну не мотоблочна вже коробка. І ну, передньопривідний тракторець. З мінусів, звісно, що тут поганий виворіт. Ну, то обусловлено тим, що конструкційно редуктори сюди не поставиш, а кулаки вони йдуть все одно, ну, крадуть радіус розвороту завжди. От. Ну, якщо що хочете, є і дешевші трактора на редукторному мості. Є сінтайчик на редукторному мості дешевший, є кентаври багато різних на вибір. То шифенги є, не обов'язково такий навіть ремінний, саме простий, якщо то взагалі там бюджет обмежений. Японські там вживані є. Коротше, є з чого вибрати, є трохи вибору техніки. От, тому звертайтеся. Номер телефону є в шапці профілю, в описі під відео. Звертайтеся, будемо файно раді вам допомогти. От. Я не розумію, чого, якого хрена, вибачте мене, конечно, якого хрена ви зараз вже не дзвоните, номер телефону внизу ж є. Хто це все, бляха, продасть? Ну, мужики, ну серйозно. Ну дивіться, що происходить, бляха. Там нема куди то все ставити, там склади забиті, там склади забиті, кое-як паркуються. Нема де притулити, як то кажуть, того трактора. Дивіться, які в нас є хороші варіанти. Ми на все скинемо ціну, мужики, будь ласка, давайте. Ну, війдіть в наше положення, поділіться. Поділіться цим відео і допоможіть нам швидше розпродати ту техніку. Якщо у вас є хтось, хто хоче купити трактора собі, От, якщо хто є, хто хоче купити трактор, знає, там знайомий, кум, брат, сват, хлопці, радьте, радьте, радьте наші трактора. Вот, я розумію, що Китай, вот, китайські трактори не саме надійні трактори, але, як то кажуть, зараз такі часи, як то кажуть, гроші не пахнуть, тому, ну, з п'ятдесят доларів откату з любого <laughs> трактора дає. Фу, ні, ну, я дійсно є китайські, які такі не дуже. Є китайчики, які файні. О, наприклад, а самі ті а, сінтайчики даже більш-менш нормальні. Кентаври, ну, хороші, вони будуть працювати. Донфенги, Д Т З, Ловоли будуть працювати техніка. І ціна, знову ж таки, в нас ціни від трьох, ні, від двох шістсот даже за повноцінний тракторець. Но не з мотобо-, не з мотоблочною коробкою, дійсно за повноцінний тракторець трьохточковий. От, буде привід ременний. Якщо безременний привід, ціна буде чотири тисячі, саме дешевий. Якщо буде е, перед, передньопривідний ременний, ціна буде триста, взагалі халява така, що я сам в шоці був, коли це узнав. Якщо тракторець буде, якщо тракторець буде е, передньопривідний без ремнів, то від п'яти тисяч, там вже будуть хороші варіанти з е, переднім редукторним мостом, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем і все. І дивіться, який у нас є двісті п'ятдесят четвертий скаут, красень. п'ятсот четвертий скаут, теж красень. Ціну скинемо на все, поняв? Все розпродаємо. Такі п'ятдесяточки взагалі солідно. Дивіться, яка, які в них лакокрасочне, якісне. Ніде нічого там, ні царапин, ні нічого. Все супер. Рівний пол. Ось то тут просто трактор божественний. Божественний. Тому звертайтесь, хлопці. Техніки є дуже багато. Звертайтесь. Подивіться просто, який красень. Як сонце грає на крилах, як блищить фарба якісна китайська, двохслойна ґрунт, емаль, лак, все як положено. І то в нас БАМ Скаут п'ятдесят по знижці від компанії Scout до кінця цього місяця сто процентів, а може і далі буде знижка йти на цей трактор. Просто якщо ви шукали п'ятдесятку таку, то можете закривати свої інтернети, закривати свої O L X, нахер просто сворачувати ту богодільню. Не шукайте собі проблем, не шукайте напасть на мошенника. Ми продаємо нові трактора, бачите?
Які поставили трьохточку. Ну, різне можна казати, поняли? То якщо заказувати мошенників, то може таке бути, що ви замовили такого, а вам привезли такого. <laughs> Поняли? І то в лучшому випадку, якщо щось ще привезли. Вот. А покупаєте сертифіковану техніку Скаут з двохрічною гарантією, з повним пакетом документів під ключ, доставкою додому на посилених, дійсно не на словах, мостах. Я просто показую на передньому мостові, такому грубому, не з двадцять четвірки, на перевіреному моторі ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те, один, ну, один з самих ліпших моторів китайських сорок п'ятих, ну фактично сорок п'ятих, ну, не знаю, п'ятдесят кажуть, тут є там ще накручено трохи той мотор. Компресор стоїть. Вот, і тонна вісімсот власна вага. Коротше, пацани, тако скажу, тяжелее цього трактора тільки Соліс буде вже. Ну а Соліс ви, ви всі бачили, скільки стоїть. То можна купити два таких за ціну Соліса. Вот. Фактично здорова п'ятдесятка, радіус двадцять восьмий, передній двадцятий, оновлена версія. Зараз дійсно йде дуже крута знижка на трактори п'ятдесят кінських сил Скаут. От, від, від самого поставщика. Тобто офіційна знижка, вам буде нова техніка самого останнього випуску в ідеальному стані. Ну тільки зі зборки в пленці, ті, тут ще навіть, знаєте, пахне, пахне свіже, свіжою краскою, коли до нього підходиш. Вот. Офіційно все як має бути під ключ. Новесенька, новесенька, файна техніка. Вот, по дуже хорошій ціні. Та у нас перший, він вже зібрався, вже поїде на відгрузку. З такими о крюками, п'ятдесятка скаут, з такими о крюками, з потужною навіскою. От, як варіант ще, якщо розглядаєте щось поменше, то, будь ласка, от вам двадцять четверка скаут. двісті п'ятдесят четвертий, модель реверсна. Ось о. Бачите, двадцять четвертий рік ще, все нове. двадцять четверка реверс. А ну тут, який пише, тут теж двадцять четвертий, я в цьому впевнений можу. Тут даже, е, бачите, свіжіша ще поставка. Ще свіжіша поставка. Вот, двадцять четверочка така, двісті п'ятдесят четвертий Т У моделька. Рівна теж підлога, хіба тут резинового коврику нема. Бокова куліса, реверсна коробка передач, посилене навісне. Посилене воно тим, що йде трьох, е, точка, е, ця, як її, циліндри.
йдуть зовнішні циліндри, а воно і тисне вниз і трошки більше піднімає. Ну, трошки більше кілограмів, чесно, на сто. Тут принципової різниці нема. Якщо дійсно вже циліндри йдуть інші, там потужніші, то, понятно, в полтиннику. Тут уже, ну, і по самому навісному видно, що воно предназначене на більшу нагрузку, на більше навантаження. Ну, то стандартна двадцять чотири. Колія метр двадцять п'ять, мотор йде К М триста вісімдесят п'ять Б Т, коробка йде реверс на вісім на вісім передач, широка резина одинадцять і два і сім і п'ять дюйма, відповідно, задній і передній ряд. Е, тракторець іде чотири на чотири з принудительною блокировкою міжосьового диференціалу. Де воно тут показує? Ось блокировка йде. З підключенням примусовим переднього моста. Вот. І получається ось така управління гідравліки, що у вас є. Зараз я покажу десь до розподільника. А, ось розподільник іде, бачите? У вас є на гідравліку один іде підйом, опускання просто, і два йде з плаваючим режимом. Тобто у вас один з плаваючим, понятно, на циліндрах, то виведено, і один з плаваючим є ще вільний на одній гідропарі, одний з них. І одна йде, вроді синя, йде обично, без плаваючого. Да, ось воно відрізняється, бачите, є плаваючий, тут тільки на підйом, на опускання. От тут є плаваючий. От, один, е, два з плаваючим, один такий. То так само реалізовано воно і в п'ятдесят, в п'ятдесят сильному тракторі так само реалізована та навісна система. Бачите, теж, теж таке саме йде устройство. От. Трактори дуже сучасні, приборне, приборна панель. От, бачимо, як тут все зроблено. Електронно комбініроване. Ну, коротше, по них питань мінімум, по скауті питань, гарантія працює. Хлопці приїжджають, якщо треба обслужити трактор по гарантії, то сервіс приїжджає скаутський. Вон мені пан Андрій, не буду. Ну, коротше, пан Андрій, мене якщо дивиться, от, зі е, дирекції компанії Скаут, от, завжди каже, що я не кажу нічого в відео про те, що Скаут, вони працюють. От, і я вам то підтверджу, що вони дійсно, більш скажу, вони їбашать як коні. Поняли? З нинішніми часами їздять до людей, приїжджають, обслужують техніку. Понятно, що то не за день, не за два. Якщо у вас трактор зламався і щось там, ну, сталося, ну, якась технічна та проблема, от, що ви не можете самі там поміняти, якщо там якийсь там насос чи таке просте. Вот.
що можете самі устранити, то до вас приїдуть. Ну, то може, може бути, ну, робочий регламент на протязі двох тижнів вам мають вже повністю все зробити, устранити і привести е, техніку назад. Ну, по факту, то може бути не завжди <laughs> так виходить, то е, я думаю, ви порозумієте, з яких причин. Не буду казати, щоб не було тут всяких дискусій до лівих на цю тему. Ну, тим не менш, що ви не лишитесь трактором сам на сам, вам і зроблять, і все, якщо вам горить, то вам можуть там пришвидшити цей процес, якщо вам там треба вже в роботу пускати вплоть до подмінного трактора, тому та гарантія не бумажка, просто яка, знаєте, пишуть раніше бумажка, щоб витереть какашку. О, ні, тут гарантія дійсно працює, як і сервіс Ката, так і сервіс Скаут. Я, в принципі, всі зараз сервіси працюють у нас. От, но я хочу наголосити, от саме конкретно зараз балакаємо за скаут, то в хлопців все схвачено по запчастях, по комплектуючих, по обладнанню. Якщо у вас зі скаутом проблема, давайте тако, більше, менше вати катати. Якщо у вас зі скаутом проблема, ви можете мені дзвонити по номеру телефону. Я, якщо ви навіть не в нас купляв, я вам допоможу вирішити це питання. Допоможу вирішити це питання і владнати його. Вот, якщо там щось про вас чи забули, чи якась є вещь. Тому, хлопці, замовляйте, не, не зволікайте, замовляйте скаути в нас на мінітрактор Україна. Наголошую, на п'ятдесяточку знижка іде. Знижка на п'ятдесятку до кінця місяця. Чекаю вже на ваші дзвінки. Ну, п'ятдесятка толкова. На жаль, ну нічого зараз нема круче, чим скаут п'ятдесятка. Без кабін я маю на увазі. Нічого нема більш крутого. О, все. Всім подякував, всім гарного дня, мирного неба над головою. І до нових зустрічей! Ху!